Доброго дня! Хочу презентувати вам деякі результати міжнародного дослідження, проведеного Інститутом обдарованої дитини Національної академії педагогічних наук України у співпраці з Університетом Квебеку у Монреалі, Канада. Дослідження було спрямоване на вивчення впливу стресу на здатність дітей до навчання в умовах війни і має на меті знайти шляхи підтримки навчання і здоров'я дітей в умовах війни і повоєнного відновлення країни. Дослідження проводилося у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Було здійснено комплексну оцінку рівня стресу, психологічного функціонування і академічної успішності учнів початкової школи п'яти закладів освіти міст Києва і Харкова. Зокрема, ми досліджували рівень кортизолу у волоссі для вимірювання рівня стресу і суб'єктивне сприйняття стресу дитиною, тобто як дитина сама оцінює складність, непередбачуваність і неконтрольовані ситуації у своєму житті. Суб'єктивна оцінка стресу залежить не тільки від того, що відбувається, але й від того, як дитина інтерпретує події і наскільки вважає, що має ресурси, щоб впоратися. Також досліджувалася кількість травмівних подій, з якими зіштовхнулася дитина протягом останніх трьох місяців. Для вивчення того, що допомагає дитині впоратися із травмівними подіями, досліджувалася резильєнтність як здатність дитини адаптуватися, відновлюватися і навіть розвиватися попри складні умови чи травматичні події. Досліджувалося психологічне благополуччя як стан внутрішньої рівноваги і задоволеності життям, який включає позитивне ставлення до себе, уміння встановлювати теплі взаємостосунки, наявність цілей у житті, відчуття контролю над подіями, здатність навчатися і розвиватися. Також досліджувалося ставлення дитини до школи і її самопочуття під час перебування у школі. Середня кількість травматичних подій, окремих подій, пов'язаних із війною, з якими, за словами кожної дитини, вона стикалася протягом попередніх трьох місяців перед початком дослідження. Така кількість травматичних подій у загальній вибірці свідчить про те, що а, високий рівень експозиції дітей до різних форм травматичного досвіду. Це включає як прямі події, а, наприклад, перебування під час обстрілів, пошкодження житла чи закладу освіти, так і непрямі впливи, як то спостереження наслідків руйнування, а також тривогу, пов'язану з постійною небезпекою. Усі учасники дослідження повідомили про переживання щонайменше однієї такої травмівної події, пов'язаної з війною. А в середньому діти пережили три такі події за три місяці. Рівень суб'єктивного стресу для всієї вибірки був трохи більше за верхню межу умовного помірного діапазону. Аналіз результатів дослідження показав відсутність суттєвих гендерних і регіональних відмінностей. Майже однакові рівні суб'єктивного сприйняття стресу у Києві і Харкові можуть свідчити про те, що вся наша вибірка, включаючи Київ, перебуває у критично напруженому контексті, який формує подібний стресовий багаж. Для педагогічних працівників це сигнал, що потрібно приділяти увагу емоційному стану дітей, а не лише факту наявності небезпеки.
Варто зауважити цікаві регіональні відмінності взаємозв'язку суб'єктивного стресу і кількості травматичних подій. Так, хоча загальний рівень сприйняття стресу в Києві і Харкові залишається схожим, характер взаємозв'язків між пережитими травматичними подіями і суб'єктивним відчуттям стресу відрізняється залежно від регіону. У Харкові, який систематично зазнає обстрілів і має більш інтенсивний вплив війни, було виявлено сильніший кореляційний зв'язок між кількістю травматичних подій і сприйняттям стресу, тоді як у Києві цей зв'язок також суттєвий, але помірний за силою. Це може свідчити про ефект кумулятивного впливу травматизації, коли у зонах високої загрози навіть відносно менші за масштабом події накопичуються, посилюючи суб'єктивний тягар стресу. Тобто в умовах більшої небезпеки діти стають більш вразливими до психологічних наслідків кожної додаткової травматичної події. Учасники дослідження продемонстрували помірний рівень резильєнтності, що свідчить про наявність у більшості дітей помірно розвинених адаптивних механізмів, які допомагають справлятися зі стресом, викликаним зовнішніми загрозами. Водночас спостерігається висока міжіндивідуальна варіативність, що вказує на значні відмінності у здатності дітей до відновлення після стресу. Аналіз міжрегіональних відмінностей показав, діти з Харкова демонструють вищі показники резильєнтності у порівнянні зі своїми однолітками з Києва. Ця тенденція може пояснюватися адаптаційними механізмами, які формуються в умовах хронічного впливу стресу. Так, діти, які проживають у Харкові, в регіоні, що регулярно зазнає обстрілів і має підвищений рівень небезпеки, ймовірно розвивають більш стійкі копінг-стратегії. Дослідження в умовах інших збройних конфліктів і воєн підтверджують цю закономірність. Тривалий вплив загрозливих факторів може формувати так звану стійкість на тлі небезпеки через поступове пристосування до середовища ризику і зміцнення соціальної підтримки. Водночас важливо зазначити, така підвищена резильєнтність у харківських дітей не обов'язково свідчить про відсутність негативних наслідків стресу. Резильєнтність може супроводжуватися прихованими емоційними чи когнітивними труднощами, що стають помітними лише з часом. Це означає, що в умовах тривалої загрози формування стійкості може бути компенсаторним, але водночас потребує підтримки через стабільні освітні і соціальні інститути. У нашій вибірці молодших школярів показники психологічного благополуччя утримуються на середньому рівні, попри високий рівень сприйнятого стресу і значну кумуляцію травматичних подій. При оцінці сприйняття школи враховувалися три складові: емоційне ставлення до школи, шкільне середовище і уроки. Незважаючи на воєнний контекст, учні загалом відчувають себе в школі у безпеці, почуваються залученими до життя колективу і вони впевнені, що їх добре навчають у школі. Хлопчики і дівчатка відчувають себе в школі однаково, без суттєвих відмінностей. Учні, незалежно від статі і регіону, виражають відчуття безпеки приналежності до своєї школи і гордості за це.
Невелика відмінність була виявлена у тому, що учні Харкова відчувають себе більш енергійними і вмотивованими, коли приходять до школи порівняно з учнями з Києва. Можливо, це пов'язано з більш поширеним у Харкові онлайн-навчанням. Діти хочуть ходити до школи офлайн і радіють цьому. Аналіз результатів дослідження показав, що кількість пережитих травматичних подій є головним предиктором рівня стресу, підтверджуючи роль повторюваних стресорів у формуванні емоційної дезадаптації. Чим про більшу кількість травмівних подій діти повідомляли, тим вищий рівень стресу вони показували. Було встановлено помірно негативну кореляцію суб'єктивного стресу і резильєнтності. Так, діти із вищою резильєнтністю, як правило, повідомляють про нижчий рівень стресу. У свою чергу, вищий рівень стресу пов'язаний із нижчим рівнем психологічного благополуччя. Була встановлена помірна позитивна кореляція резильєнтності і психологічного благополуччя. Так, діти із вищим рівнем резильєнтності, як правило, мають вищий рівень психологічного благополуччя. І очікувано більший рівень травматичного впливу пов'язаний з вищим рівнем стресу і нижчим рівнем резильєнтності. Ми також досліджували виконавчі функції учнів молодшої школи. Виконавчі функції – це набір важливих когнітивних навичок, які допомагають дітям думати перш ніж діяти, залишатися зосередженими, контролювати свої імпульси, запам'ятовувати і виконувати інструкції, адаптуватися до змін і вирішувати проблеми. Існує три основні виконавчі функції – це робоча пам'ять, здатність утримувати інформацію в пам'яті і використовувати її, наприклад, запам'ятовування багатоетапних інструкцій і їх виконання. Це гальмівний контроль або ще контроль імпульсів, здатність зупинитися і подумати, перш ніж діяти чи говорити. І це когнітивна гнучкість, здатність перемикати увагу, адаптуватися до нових правил або бачити проблему під іншим кутом. Що виявило наше дослідження? Українські школярі демонструють гарні показники робочої пам'яті, особливо з більш складними завданнями. Вони могли утримувати і маніпулювати інформацією під тиском обмеженого часу, але деякі також демонстрували більш імпульсивні реакції, коли завдання ставало складнішим. Це може відображати підвищений емоційний стрес, який може вплинути на точність виконання завдань. Варто зауважити встановлений взаємозв'язок робочої пам'яті і повідомленого дитиною травматичного досвіду. Зокрема, більша кількість епізодів травматичного досвіду співвідноситься з більшою кількістю помилкових відповідей дітей. Також більш сильний стрес у дітей пов'язаний із більш швидкою реакцією. У такій ситуації діти схильні до швидких і необдуманих дій. Учні та учениці продемонстрували розвинені навички когнітивної гнучкості. Вони робили менше помилок і добре адаптувалися до змін правил у когнітивних тестах порівняно з однолітками з інших країн. Це дуже позитивна ознака розумової адаптивності, особливо під час війни.
Зауважимо встановлений негативний зв'язок когнітивної гнучкості із успішністю на шкільних тестах. Діти, які мали труднощі із когнітивною гнучкістю, гірше справлялися з академічними завданнями. Також ті діти, які витрачали більше часу на виконання завдань, мали нижчу успішність, виконуючи академічні тести з читання, математики та української мови. Що стосується гальмівного контролю. Діти, які краще контролювали свої реакції, також повідомляли про краще емоційне благополуччя. Однак ті, хто занадто довго виконував завдання, інколи отримували нижчі бали, що свідчить про те, що стрес може впливати на концентрацію і швидкість прийняття рішень. Загалом, усі учасники нашого дослідження, незважаючи на стрес і травматичний досвід, здебільшого оцінюють своє життя скоріше позитивно, ніж нейтрально чи негативно. Це означає, що навіть у складних умовах вони здатні бачити надію і демонструвати позитивні очікування. Що ми побачили? Що вищий рівень стресу у дітей, тим нижчою є їх резильєнтність. Що вищий рівень стресу у дітей, тим нижчим є їх психологічне благополуччя. Водночас вища резильєнтність сприяє кращому психологічному благополуччю. І що більше травматичних подій переживає дитина, тим більший суб'єктивне сприйняття стресу і меншу резильєнтність вона має. Що краще діти демонструють когнітивний гальмівний контроль, тим краще емоційне благополуччя. Усі ці показники пов'язані між собою. Коли дитині важко емоційно, знижується здатність до саморегуляції і навчання. Але водночас, коли ми підтримуємо дитину емоційно, покращується і пам'ять, і самоконтроль, і мотивація до навчання. Результати нашого дослідження показали, що стрес, резильєнтність і благополуччя подібні в Харкові і Києві попри різну близькість до війни. Суб'єктивне сприйняття стресу не завжди відповідає географічній відстані до небезпеки. Діти можуть відчувати тривогу через новини, розмови, розлуку з рідними, незалежно від того, чи лунають і як часто лунають поряд вибухи. Це свідчить про необхідність підтримки всіх дітей в умовах війни, не лише тих, хто опинився в епіцентрі подій. Важливо підкреслити роль шкільного середовища як захисного чинника. Учні загалом почувають себе в школі безпечно і прийнято. Школа сьогодні є не лише місцем навчання, а і емоційним прихистком. Там, де вчителі підтримують дітей та є стабільність і доброзичлива атмосфера, це сприяє зниженню стресу і формуванню резильєнтності. Це ще раз підкреслює роль педагогів як значущих дорослих у житті дитини. Одне із головних відкриттів нашого дослідження – не лише війна чи близькість до небезпеки впливають на дітей, а і те, яке середовище їх оточує. Діти, які відчувають підтримку в школі і вдома, показують вищі рівні резильєнтності і благополуччя, навіть якщо мають значний травматичний досвід.
Що можуть робити школи і батьки? Ми побачили, що діти глибоко переживають війну, навіть якщо вони не завжди про це говорять. Їхній стрес не лише емоційний, він може впливати на сон, пам'ять, навчання і фізичне здоров'я. І все ж вони розвиваються, навчаються, займаються, тренуються. Це підкреслює, наскільки важливою є підтримка з боку дорослих, вчителів і шкільної системи зараз. Що можуть зробити заклади освіти та батьки? Створити передбачувані розпорядки дня. Рутина, структура, передбачуваність допомагає знизити стрес і почуватися в безпеці. Заохочувати вираження емоцій, не забороняти дітям говорити про їх страхи чи занепокоєння. Включати підтримку психічного здоров'я в школі. Навіть короткочасні релаксаційні заходи можуть допомогти. Бути гнучким в академічних очікуваннях. Ми знаємо, що стрес впливає на увагу і пам'ять. Доцільно давати якісний зворотний зв'язок у навчанні, відмічаючи не лише кінцевий результат, а і шляхи вирішення завдання. Резильєнтність – це здатність дитини відновлюватися після зіткнення зі стресом чи складними ситуаціями, такими як страх, втрата чи зміни. Йдеться не про ігнорування поганих речей, а про подолання труднощів, адаптацію і продовження розвитку, незважаючи на ці труднощі. Ми побачили, що діти глибоко переживають війну, і це негативно впливає на їхню здатність справлятися з труднощами і подекуди навчатися. Але резильєнтність – це навичка, а не фіксована риса. За підтримки її можна зміцнити. У нашому дослідженні ми побачили знижений рівень резильєнтності у порівнянні з однолітками у мирних умовах. Це означає, що багато сучасних українських дітей несуть емоційний тягар, який впливає на їхню здатність відновлюватися, а відтак і навчатися. Їхні внутрішні ресурси перебувають під тиском і їм потрібна підтримка дорослих. Психологічне благополуччя означає, наскільки позитивно діти ставляться до себе, <clears throat> свого життя, своїх емоцій і стосунків. Воно відображає у тому числі і їхнє внутрішнє емоційне здоров'я, зокрема, як часто діти почуваються щасливими, спокійними, підтриманими і здатними справлятися з стресом. У нашому дослідженні ми поставили дітям низку запитань про їхні почуття, щоденний досвід і емоційний стан. Що ми виявили? В середньому діти в дослідженні повідомляли про помірний рівень психологічного благополуччя, не на найнижчому рівні, але явно під впливом стресу. Дівчата повідомляли про дещо вищий рівень благополуччя, ніж хлопчики. Діти з Харкова і Києва мали подібні показники благополуччя. Це свідчить про те, що психологічне благополуччя також, як і резильєнтність, залежить не лише від фізичної небезпеки, а й від систем підтримки, особистісних рис і механізмів подолання. Ми бачимо, що психологічне благополуччя дітей вразливе і потребує підтримки.
Шановні колеги, сьогодні ми говорили про те, як війна впливає на дітей, на їхній рівень стресу, психологічне благополуччя, резильєнтність і навчання. Наше дослідження показало, що навіть ті діти, які перебувають у відносно безпечних регіонах, часто відчувають помірно високий рівень стресу. Це свідчить про те, що не лише реальні події, а й сприйняття ситуації визначають емоційний стан дитини. Разом з тим ми бачимо і обнадійливі результати. У дітей, які відчувають підтримку від сім'ї, школи, однолітків, психологічне благополуччя залишається на стабільному рівні, навіть попри складні умови. Це ще раз підтверджує, роль учителя у житті дитини критично важлива. Під час війни школа виконує подвійну роль: освітню продовжує навчати навіть у складних умовах, а також психологічну стає емоційним прихистком для дитини. І завершуючи, хочу наголосити, підтримка вчителів – це один із найпотужніших захисних факторів для дитини сьогодні. І ми бачимо, що у час війни школа стає місцем стабільності, надії і відновлення.